Я хочу познайомити вас зі своїм бойовим котиком, зі своїм мохнатим, лохматим антистресом, своєю такою пігулочкою хорошої радості. Його звати Найтмар. Це у нас херсонський бойовий котик. Ми до переїзду на Донецьку, ми з чоловіком разом перебували на Херсоні. І одного разу їхали серед поля, зупинилися. Виходимо, і я чую, темно, я нікого не бачу, бачу на задньому колесі такий мяу. Я підходжу, там сидить маленьке, пухнасте, таке поміщалося мені на долоньку. А я в такому жаху говорю: ой, кошмар! Ну, вже вирішили ми його кошмаром не називати, але першопочаткове ім'я його було Кошмар. Ми його назвали, так звучить більш величніше, Найтмар. Ім'я Найтмар, а так кіт – це його позивний. Як кожного з нас, мій позивний хімік, у нього так кіт. Напевно, не ми його знайшли, напевно, це він нас так знайшов. Я більше чим впевнена, що це от така от доля, тому що він покоряє сердечка всіх, хто його бачить. Куди ми з ним тільки не ходимо, чи у бліндажі, чи хлопчики там бувають, дах, там за допомогою зверталися, він їх обмуркочує, заспокоює. Це такий бойовий антистрес.